Вітання сонячної Барселони. Сьогодні під гаслом «Побачив, прибери» відзначається Міжнародний день прибирання. Україна традиційно приєднується до заходу і тримає екологічну оборону. Сьогодні в парку Барселонети десятки українців зустрілися для того, аби приєднатися до ініціативи та віддячити місту за прийом біженців. Ну, розкажіть, будь ласка, про свою ідею, як ви придумали цю ініціативу і для чого ви це робите?
Ця ідея в мене виникла ще півроку назад, як я тільки приїхав в Барселону. Для мене трошки був шок, адже у нас Україна чистіше. Ну, це не дуже гарне порівняння, але все ж таки воно в очі дуже кидається, коли ти гуляєш на березі пляжу і ти бачиш, що є велика різниця. Тож якраз сьогодні, як Всесвітній день прибирання в цьому світі, то я вирішив, що ми можемо проявити свій менталітет, показати людям, на що ми здатні і як нам комфортніше жити. І те, що там, де ми живемо, ми піклуємося про це місце, про це місто і робимо все як найкраще, щоб було всім комфортніше. І хотів дуже проявити вдячність каталонцям, іспанцям за те, що вони проявили нам допомогу в таку складну хвилину.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи великий відгук від українців був на цей івент і скільки приблизно людей виявило бажання взяти участь?
Так, я создав групу в Телеграмі, то наразі перебуває 63 людини, але не всі додаються, але люди підходять, ви самі бачите, якби люди є.
Угу.
Ця ініціатива дуже сподобалась, тому що нарешті можна показати своє обличчя. І я думаю, що ця ініціатива трохи розбудить у місцевого населення екологічну свідомість.
Угу.
Вони вже будуть задумуватися, якщо тут чисто, то нащо ж тут смітити?
Угу. Ви вважаєте, що в Україні чистіше, ніж в Каталонії?
Це не гарне порівняння, ну але хочеться краще. І там, де ми знаходимось, ми робимо краще і чистіше.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи колись ви до цього приєднувалися до подібних ініціатив в Україні?
А в Україні раніше я не бачила інформації про такі події. Якщо б побачила, я б, звісно, приєдналася, тому що це добра справа, тому що планета зараз потребує нашої допомоги, нашої, так би мовити, підтримки. Тому це дуже гарна ініціатива, я вважаю.
Скажіть, будь ласка, а саме в Барселоні чому ви вирішили взяти участь в такій ініціативі?
Це був перший раз, коли я взагалі побачила таку інформацію. Ну і тому, що тут можна поспілкуватися з багатьма українцями, що дуже необхідно зараз для соціалізації. І також і дуже гарне місто, і хочеться якесь зробити добре діло. Взагалі, ось так.
Чи подобається вам жити в Каталонії?
Ми сьогодні, це рівно півроку, як ми тут знаходимось. Ми взагалі дуже любимо Барселону, ми тут не у перший раз. І нам дуже подобається і регіон Каталонії, і взагалі Іспанія. Нам подобається тамтешній менталітет, нам подобається місцева кухня, нам подобається взагалі яка природа, яка погода. Дуже подобається Каталонія, Барселона. Це як окреме місце сили, я вважаю.
А з якого міста ви приїхали?
З Дніпра.
Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк на відео, адже наш канал тільки починає свій розвиток. Дякую за перегляд.